Жив собі в лісі маленький зайчик на ім'я Стрибунчик. Він був дуже веселий і любив стрибати від кущика до кущика. Але найбільше йому подобалося гратися зі своїми друзями їжачком, колючком та білочкою Гайкою. Одного разу друзі вирішили побудувати хатинку з гілочок і моху, щоб було де ховатися під час дощу. Зайчик стрибунчик швидко зібрав м'який мох, їжачок приніс міцні гілочки, а білочка знайшла великі листочки для даху. Разом вони працювали цілий день і під вечір побачили справжню лісову хатинку. Коли пішов дощик, друзі сховалися в хатинці та слухали, як краплі весело тарабанять по даху. Вони сміялися і розповідали казки, радіючи, що разом можуть подолати будь-які труднощі. Відтоді хатинка стала їхнім улюбленим місцем, а зайчик зрозумів: дружба — це найбільший скарб у світі.